Як правильно формулювати наші бажання або наші наміри? Перше. Наше бажання ми формулюємо у теперішньому або минулому часі, ніби як воно вже збулося. Наприклад, моя вага тіла п'ятдесят п'ять кілограмів. Або якщо, наприклад, ви хочете купити квартиру, то можна використовувати минулий час. Я придбала трьохкімнатну квартиру у Львові. У формулюванні ваших бажань не рекомендовано використовувати слово «хочу». Його краще замінити на «я маю», «я живу», «я створюю», «я дозволяю собі». Друге. У формулюванні вашого бажання чи наміру уникайте використання часточки «не» або заперечення. «Я не хворію» не годиться. Замість цього треба сформулювати «я здорова і енергійна». Третє. Формулюйте ваші бажання так, щоб воно вже містило позитивну емоцію. Я вважаю це одним із найважливіших пунктів. Згадайте, скільки людей бажало відвідати країни Європи. І їхнє бажання збулося через війну. Але чи щасливі вони при цьому? Тому, коли ви формулюєте бажання, то потрібно хоча б одним реченням прописати і сформулювати, що ви при цьому відчуваєте. Наприклад, я гуляю по Парижу і відчуваю себе щасливою і задоволеною. Особливо дуже уважно треба бути, коли ви загадуєте бажання про своє тіло, наприклад, про схуднення. Четверте. Уникайте абстрактних бажань, якщо це стосується фізичних або матеріальних речей. При формулюванні бажання у вас має бути чітка картинка, чіткий конкретний образ. Наприклад, абстрактне бажання «я поліпшила свої житлові умови» не несе конкретної картинки і образу. Опишіть, як саме ви покращили свої житлові умови. Після складання бажання перевірте, чи виникає в вашій голові конкретний образ вашого бажання. П'яте. Не варто загадувати бажання для інших людей або про інших людей. Наприклад, ви не можете загадувати, щоб мій син був здоровий. Якщо все-таки ваше бажання включає в себе інших людей, то сформулюйте його так, як ви його бачите через себе. Ну, наприклад, я щаслива мати здорового сина, я дружина багатого чоловіка. І шосте, намалюйте своє бажання через нейрографіку. Намальоване бажання набагато швидше здійсниться, адже наша психіка, наше несвідоме дуже добре сприймає саме образи, картинки. І хто хоче попрактикувати здійснення своїх бажань через метод нейрографіка або, в принципі, пропрацювати будь-які свої запити через цей метод, то в описі до цього відео я залишаю посилання на мої майстер-класи та інтенсиви. Всі заняття в записі, тому ви можете приєднатися в зручний для вас час.